У традиційному конкурсі «Liceist року» участь беруть лише дівчата-одинадцятикласниці. Цьогоріч до фінальної частини не зміг потрапити жоден хлопець. П'ятьох ліцеїсток відібрали зі 120 випускників.
Спочатку ми проходили певний психологічний тест, який був на зразок IQ. А вже потім всі бажаючі, які йшли на цей тест, вже тоді відбиралися і ставали учасниками конкурсу «Liceist року 2011».
До уваги бралось і те, наскільки активними і всебічно розвиненими є конкурсантки, чи займаються активною діяльністю в навчальному закладі і поза ним. Під час конкурсу дівчата повинні були переконати глядачів у тому чи іншому питанні, яке підготувало журі, і завоювати симпатію залу. На підготовку давались лічені хвилини. Ліцеїстки кажуть, це неабияк їх загартовує.
Показати себе, показати, як ти вмієш справлятися в екстрених ситуаціях, коли треба просто на ходу розповідати, коли немає ніякої підготовки, просто вміння викручуватись.
Крім того, журі перевіряло ліцеїсток і на знання іноземної мови. На підготовку розповіді знову ж таки давали кілька хвилин.
There is a saying, East or West, home is best. There is no place like home, sweet home.
Та найяскравішим виявився конкурс хобі. Без нього, кажуть організатори, liceist року неможливий.
Кожному у нас там глибоко в душі, в серденьку є певні здібності до чогось. І от кожна дитинка, кожен випускник покаже, на що він здатен, що він своїми руками робить, що він творить, чи музику, чи поезію, чи вишиває, чи гаптує, чи займається фотографією.
Однакових захоплень на сцені глядачі не побачили. Хтось здобував бали вокалом, хтось танцями, а хтось показав свої вишиті полотна. А от учениця 11 В класу Наталія Дацюк, яка за оцінками журі стала переможницею, нагодувала глядачів власноруч приготованими солодощами. Головним призом для Наталі, крім подарунків, стане можливість милуватись своєю фотографією у галереї пошани ліцею. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».